Да? От вона маленька. Але от вона на межі виходить сюди зовсім за межі цієї ж дільниці. Те ж саме, оце все невідповідності, знаєте, це маленькі будиночки на відповідності своїх меж дільниць. Оця велика кількість, вона саме. Тобто, якщо ми бачимо, що у нас синім кольором обведена межа дільниці, а от синім кольором будиночки, які знаходяться за межами. І люди навіть ці не знають про те, що вони мають тут голосувати. Як правило, знаєте, у людей виникає бажання після там другого вже якісь виборів вже просто не голосувати. Кажуть, ми все одно не знаємо, де нам голосувати. Так, це щодо було підготовки до виборчого процесу 25 жовтня. Зараз давайте повернемось в те, що у нас відбувається в місті. Значить, на перше число я попросив, щоб мені департаменти надали інформацію щодо виконання бюджету, який є на 1 серпня 2015 року. Хочу сказати, що